Черкаська територіальна громада просить власників житлових будинків, які постраждали від збройного нападу Російської Федерації, звернутися у відділення ЦНАПу з будинковими книгами для оновлення інформації. Органам місцевого самоврядування ця інформація потрібна для подальшого опрацювання відповідних звернень і заяв. Адже ми стикнулися з проблемою, коли заявники не оновили дану інформацію і є суперечності в реєстрах. Для того, щоб оновити відповідні дані, вам потрібно взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, документи, що засвідчують право власності, це договір купівлі-продажу, свідоцтво про спадщину, можливо, рішення суду, будь-який документ, будинкову книгу для дітей, свідоцтво про народження і звернутися у будь-яке з відділень ЦНАПу. Цього онлайн не можна зробити, оскільки потрібно надати все-таки оригінали документів для уведення відповідних даних працівниками ЦНАПу, тому потрібна особиста явка. Термінів виконання такої рекомендації немає. Проте рекомендуємо здійснити такі дії якнайшвидше, оскільки передбачити напад Російської Федерації на нашу територіальну громаду ми не можемо, проте надалі це може вплинути на обробку тих же самих заяв.